Триває війна, і ця війна, ну, накладає на нас і відповідальність за ті дії, які ми проводимо. В тому числі це святкування такого великого свята, як Воскресіння Господнього, Пасхи, а після Пасхи і поминальних днів, які проводяться на кладовищах міста і області. Але ще раз хочу звернутися до всіх людей з таким проханням, щоб не збиралася велика кількість людей біля храмів під час освячення. Якщо ви, приходячи до храму, бачите, що там дуже багато людей, погуляйте біля храму, не заходьте на територію, бо в разі небезпеки ну, створиться давка, суматоха, і люди не зможуть е, достатися безпечних місць. Ми повинні розуміти, що ворог, який на нас напав, Російська Федерація, е, хоч вони і називають себе православними, в них немає нічого святого, і вони стріляють як по об'єктам інфраструктури, так і по цивільним об'єктам. Ми це знаємо, бачимо на прикладі нашого багатостраждального міста, скільки зруйновано житлових будинків і навіть храмів. І ось нещодавно стало відомо, що в області ще один наш храм був зруйнований. Тому е, наші рекомендації сьогодні звернення до людей з таким проханням. Пасхальне приношення готувати в кошику, щоб, приходячи до храму, не треба було щось розкладати там на землі для освячення, а щоб компактно було зібрано в кошику, який тримаєте в руках. Не кладіть в кошик нічого зайвого. Не треба туди класти ні спиртні напої, чи тютюнові вироби. В цей кошик кладуться тільки ті е, продукти, як, від яких ми утримувалися вживання на протязі Великого посту. Стосовно поминальних днів. Кладовище – це не трапеза. Бо у нас, на превеликий жаль, звикли в поминальний день прийти, прибрати могилу, розкласти стіл і там до самого вечора. Ми маємо приклади в нашій держ... в нашій області, що прилітало і на кладовище. Наша рекомендація церковна, це не буде ніяким порушенням уставу. В будь-який час, день можна прийти на могилу родичів, навести там порядок, а в поминальний день прийти, помолитися за спокій, щось там підправити і покинути територію кладовища. Це дасть можливість більшості людям прийти і помолитися за своїх рідних і близьких. Можливо, ми сьогодні якесь фізичне обмеження і терпимо в час святкових днів, але наша духовна радість ніхто обмежити не може. І ми повинні з цього радіти.
І так само це вже звернення від спільно від всіх нас, лідерів Духовної Ради Запоріжжя, що коли йдете на поминальні дні, на кладовище, утримуйтесь приносити туди штучні квіти. Сьогодні штучний вінок коштує набагато дорожче, ніж просто якийсь вазонок живих квітів, які можна посадити на могильці, які будуть рости і радувати глаз. Господь, бачачи наш намір все-таки е, працювати в Його славу, не забувати про Його свято, але в той же час берегти життя і здоров'я один одного, обов'язково пошле нам перемогу. Бо як воскрес Христос, так і воскресне Україна. Святом!
Основним завданням поліції, яке ми перед собою ставимо, це створення безпекового простору на час проведення відповідних заходів для всіх мірян, які планують відвідувати та провести дані заходи. З цією метою Головним управлінням Національної поліції вже підготовлено відповідне доручення та поставлені конкретне завдання щодо залучення особового складу, який буде нести службу як по охороні публічного порядку, так і по забезпеченню безпеки дорожнього руху. Відпрацьовані відповідні плани щодо залучення конкретних поліцейських. Ми плануємо взагалі залучити вісімсот п'ятдесят поліцейських, які будуть нести службу в нарядах по охороні публічного порядку, безпеки дорожнього руху, слідчо-оперативні групи. Окреме завдання вже отримали вибухотехніки, які будуть працювати також біля храмів і обслідувати їх. Окремо у нас буде залучено двісті сімдесят чотири поліцейських, які будуть нести службу безпосередньо біля культових споруд для забезпечення публічної безпеки і порядку. Поліцейські, які будуть залучатися біля храмів, будуть освічені щодо розташування укриттів та бомбосховищ, які знаходяться біля храмів, для того, щоб під час сигналів повітряна тривога могли надати інформацію для громадян і направити для, до ближайшого укриття. На сьогодні вже проводиться робота щодо перевірки даних укриттів, які розташовані біля культових споруд, для того, щоб вони були відкриті та, можливо, якраз розташування громадян, які прийдуть на відповідні відправи. Лінія зіткнення дуже близько знаходиться до обласного центру. Ми все ж рекомендуємо проводити онлайн відправи для того, щоб могли громадяни відповідно не, не йти безпосередньо і накаплюватися біля церков. Також все одно буде у нас діяти відповідні обмеження щодо комендантської години. Призиваємо не нехтувати сигналів повітряної тривоги.